Вправа двісті сімдесят вісім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні спрощуємо спочатку вираз. Перед дужками бачимо нуль цілих три десятих, кожен з доданків будемо множити на нуль цілих три десятих. То ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих сім десятих х записуємо поки що без змін. Тоді буде додати нуль цілих три десятих, що множиться на х, це буде нуль цілих три десятих х. Далі відняти нуль цілих три десятих, що множиться на чотири, три на чотири це дванадцять, один знак після коми є, це буде мінус одна ціла дві десятих. І це дорівнює нуль цілих сім десятих х плюс нуль цілих три десятих, і це буде один х. Так. Мінус одна ціла дві десятих. Це можна записати як х відняти одну цілу дві десятих. Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус нуль цілих сім десятих. Записуємо то. Наш вираз це х відняти одну цілу дві десятих буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус нуль цілих сім десятих відняти одну цілу дві десятих. Це дорівнює. Ну що ж, е, якщо ми віднімаємо, у нас різниця буде від'ємна, мінус нуль цілих сім десятих плюс одна ціла дві десятих, це буде одна ціла дев'ять десятих. Є? Тобто значення нашого виразу буде мінус одна ціла дев'ять десятих. Переходимо до другого завдання. Аналогічно розкриваємо дужки, перед якими одна ціла сім десятих. Кожен з доданків домножуємо на одну цілу сім десятих. одна ціла сім десятих, що множиться на y, це буде одна ціла сім десятих y, відняти одна ціла сім десятих, що множиться на одинадцять. Це одна ціла сім десятих, що множиться на десять, тобто сімнадцять, плюс одна ціла сім десятих, що множиться на один. А, тобто сімнадцять плюс одна ціла сім десятих, це буде вісімнадцять цілих сім десятих. Записуємо мінус вісімнадцять цілих сім десятих. Так, і відняти ще шістнадцять цілих три десятих. Це дорівнює. Ну що ж, одна ціла сім десятих y залишиться без змін, а вісімнадцять цілих, мінус вісімнадцять цілих сім десятих відняти шістнадцять цілих три десятих. Сума дробової частини буде одиниця, сім десятих плюс три десятих, тобто це буде е, мінус, бо обидва числа у нас від'ємні. Виходить дев'ятнадцять додати шістнадцять, це буде у нас тридцять п'ять. Отже, мінус тридцять п'ять. Є? Знаходимо значення цього виразу, якщо y дорівнює двадцять. Записуємо то значення нашого виразу одна ціла сім десятих y відняти тридцять п'ять буде дорівнювати одна ціла сім десятих, що множиться, замість y пишемо двадцять, відняти тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла сім десятих, що множиться на двадцять, це сімнадцять, що множиться на два, це буде тридцять чотири.
Відняти тридцять п'ять. Отже, від'ємне число більше буде мінус тридцять п'ять відняти тридцять чотири, це буде одиниця. Отже, значення нашого виразу буде мінус один. Переходимо до третього завдання. Розкриваємо дужки спочатку, перед якими нуль цілих шість десятих. То це дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на два а. Це буде одна ціла дві десятих а. Відняти нуль цілих шість десятих, що множиться на чотирнадцять. Ну що ж, це все одно, що шість помножити на одну цілу чотири десятих. шість помножити на одну цілу, це буде шість цілих. А шість помножити на нуль цілих чотири десятих, це буде дві цілих чотири десятих. Разом буде вісім цілих чотири десятих. Записуємо мінус вісім цілих чотири десятих. Далі. Мінус нуль цілих чотири десятих множимо на п'ять а. чотири на п'ять це двадцять, там є один знак після коми, тобто це буде два. Пишемо тоді добуток від'ємний мінус два а. Далі мінус нуль цілих чотири десятих множимо на мінус один, тому що відняти одиницю – це додати мінус одиницю. То це буде плюс, бо обидва множники в нас від'ємні. А нуль цілих чотири десятих, що множиться на один, це буде нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо доданки. Отже, одна ціла дві десятих а і мінус два а та мінус вісім цілих чотири десятих і нуль цілих чотири десятих. То ми записуємо, що це дорівнює одна ціла дві десятих мінус два а. одна ціла дві десятих мінус два це буде мінус нуль цілих вісім десятих, то ми пишемо, що це дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих а. Далі мінус вісім цілих чотири десятих плюс нуль цілих чотири десятих, це буде мінус вісім. Є. Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус один. Записуємо, якщо а дорівнює мінус один, то значення нашого виразу мінус нуль цілих вісім десятих а відняти вісім буде дорівнювати мінус нуль цілих вісім десятих, що множиться. Замість а пишемо мінус один, відняти вісім. І це дорівнює. Мінус помножити на мінус буде плюс, то це буде нуль цілих вісім десятих відняти вісім. Різниця буде від'ємна. вісім мінус нуль цілих вісім десятих це буде сім цілих дві десятих. Отже, значення нашого виразу мінус сім цілих дві десятих. Переходимо до четвертого завдання. Перед дужками бачимо п'ять, розкриваємо дужки, перед якими п'ять, кожен з доданків множимо на п'ять. Записуємо, що це дорівнює п'ять помножити на m, це буде п'ять ем. Відняти п'ять помножити на n, це буде п'ять ен.
Далі залишається мінус чотири ем і плюс сім ен. Це дорівнює. Групуємо доданки. Отже, з m у нас п'ять ем і мінус чотири ем, а з n є мінус п'ять і плюс сім ен. Отже, п'ять ем мінус чотири ем це буде просто m. один ем або просто m. Далі мінус п'ять ен додати сім ен. Це сім ен мінус п'ять ен, це буде відняти два ен. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює одна ціла вісім десятих, а n дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо то значення нашого виразу m відняти два ен буде дорівнювати. Отже, пишемо замість m одна ціла вісім десятих, далі відняти два, що множиться, а замість n пишемо мінус нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде одна ціла вісім десятих відняти два помножити на мінус нуль цілих дев'ять десятих, це буде мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює, переносимо. одна ціла вісім десятих відняти мінус одна ціла вісім десятих, це буде одна ціла вісім десятих плюс одна ціла вісім десятих. Ну і разом буде три цілих шість десятих. Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні вираз після спрощення у нас х мінус одна ціла дві десятих, значення виразу мінус одна ціла дев'ять десятих. В другому завданні вираз після спрощення у нас одна ціла сім десятих y відняти тридцять п'ять. Значення нашого виразу мінус один. Третє завдання. Вираз після спрощення мінус нуль цілих вісім десятих а відняти вісім. Значення нашого виразу це мінус сім цілих дві десятих. І четверте завдання m відняти два ен. Значення нашого виразу три цілих шість десятих. Є?